Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські медіа повідомляють про додаткові прориви на кордоні між БНР і Україною. 5 населених пунктів під контролем РДК. Прорив ДРГ у Білгороді. Що відомо до цієї години? Вчора Легіон Свобода Росії прорвався на територію Грайворонського району і закріпився там у кількох селах. Сьогодні стало відомо, що ДРГ додатково прорвалися у селище Горьковське та село Щетинівка, не зустрівши жодного серйозного опору. У Легіоні Свобода Росії заявили, що резервів УРФ для реагування на військові кризи немає. Всі військовослужбовці мертві, поранені чи в Україні. Російська Федерація абсолютно не захищена. У Кремлі висловили глибоке занепокоєння з приводу прориву, але жодної адекватної реакції на прорив на свою територію так і не було. Військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов розповів, що бійці Легіону Свобода Росії, які кошмарять Білгородську область, потужні і вмотивовані знищувати кремлівську диктатуру. Хлопці, які поруч із ними воювали, кажуть, що вони потужні, навіть у ньому є росіяни, які реально працюють, наголосив він. Він пояснив, що такі події у середині Росії грають на руку українцям, оскільки такі дії наближують перемогу. Наразі все працює на розкол Росії, послаблення її режиму та посилення непорозумінь у Кремлі. Нехай працюють, досягають результатів, кошмарять, нехай подають приклад тим, хто не задоволений Путіним. У лютому 2023 року вийшло інтерв'ю у Польське радіо начальника штабу РДК Олександра Фортуни. За його словами, бійці корпусу об'їздили майже весь фронт. Київська область, потім був Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Донецький напрямок, потім знову було Запоріжжя. Поїздка на острів Зміїний. На стику Донецької та Запорізької областей було багато роботи, і частина корпусу їздила до Бахмута. Ну і найостанніша та найгучніша операція, в якій ми брали участь, це операція в Каховці. Досить багато було операцій. Ми весь фронт об'їздили. З глобальних і великих операцій ми не взяли участь тільки у харківському контрнаступі. Ми в цей момент знаходилися на Донецькому напрямку, напевно, скрізь побували, каже Фортуна. У Білгородській області другий день триває, як заявляє російська влада, контртерористична операція. Добровольці Легіону Свобода Росії та РДК заявляють, що просуваються вперед станом на ранок 23 травня. Про які населені пункти йдеться, невідомо. Тим часом місцева влада закликає мешканців прикордонних населених пунктів не повертатися додому. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявляє, що у Грайворонському окрузі триває зачистка території, до якої залучені військові Міністерства оборони та силові структури. За попередніми даними, захоплено також склад із ядерними боєприпасами. Чи встигла Росія їх вивезти, наразі невідомо. З фронту знімаються терміново війська, всі резерви направляють у Білгородську область. Бойові дії у Білгородській області виявляються на руку будь-якому наступу, який Україна планує проти окупаційних військ. Про це заявив колишній начальник Генштабу британської армії генерал Річард Данат, повідомляє Sky News. З його слів, не так важливо, хто влаштував ці атаки, українські диверсанти чи російські партизани, оскільки після цього у мешканців прикордонних територій Росії буде більше питань до свого президента Володимира Путіна. Він несе за це відповідальність і тому має забезпечити більший рівень безпеки у цьому районі. Звідки він візьме ці війська з інших територій Росії, можливо, виведе якусь частину з України, пояснив Данат. Британський аналітик вважає, що це черговий хід перед контрнаступом. Київське керівництво заперечує причетність до цієї вилазки, але у тих, хто слухає ці пояснення, від подиву має трохи піднятися брови. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.